Євген гуцало Чарівники. Ніч, велика чарівниця, зчарувала звіра, птицю, зчарувала всіх людей, не побачиш їх ніде, не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трав. І метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і то полю на роздоллі всіх людей і звіра, й птицю. Ніч велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиці, звірі, люди, два оці чарівники. В світі цім живуть віки, Читала Олександра Кравченко для довідка біз Йої.